Привіт, мої любі господинки! Пропоную сьогодні приготувати торт «Трухлявий пень». Цим тортом я завжди дивую своїх рідних і гостей. Він виходить дуже гарний у розрізі та його дуже легко приготувати. Для початку приготуємо начинку. Для цього беремо 100 г чорносливу, 150 г родзинок та 150 г кураги. Промиті сухофрукти заливаємо окропом та залишаємо на 15-20 хвилин. А за той час ми приготуємо тісто. Розігріваємо духовку до 180 градусів та печемо наші завиванці до золотистої скоринки. Поки печуться, приготуємо крем. 750 мл сметани жирністю не менше 20% збиваємо з однією склянкою цукру.
Одну столову ложку желатину розводимо в третині склянки гарячого молока, перемішуємо до повного розчинення та виливаємо поступово в крем. Добре перемішуючи. Наші рулетики нарізаємо на шматочки однакового розміру. Форму застеляємо харчовою плівкою. Бажано, щоб форма була роз'ємною. Плівку добре змащуємо кремом та викладаємо наші рулетики. Моя форма в діаметрі має 28 см. Якщо ви візьмете форму меншу, то рулетики можна нарізати трішечки меншими та сформувати тортик у два ряди. Заливаємо все кремом. Хочу нагадати, що молоко з желе не слід додавати до холодної сметани, тому що желе відразу стане грудками. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо до холодильника на 8 годин. Прикрашаємо тортик грецькими горіхами та крихтою печива. Або ж крихту можна зробити з краєчків рулетика, які ми обрізали. У моєму випадку мої донечки не дали витримати краєчкам 8-годинну паузу. Тортик виходить смачним та дуже гарний у розрізі. Якщо вам сподобався мій рецепт, діліться з друзями. Також чекаю на вашу вподобайку та підписку на мій канал. А я й надалі буду тішити вас смачними рецептами. Готуємо разом, українською та головне з любов'ю.